Вітаю, друзі! Вітаю в себе на каналі. Так, де ми тут припаркуємося? Йо-моє. Ніде й стать. До речі, користуючись нагодою, на своєму каналі роблю рекламу, бо там один писав: ви тільки рекламуєте. Да, я рекламую, і канал создавався для того, щоб показувати своє життя і рекламувати те, чим я займаюся. Якщо є потреба в будівельних матеріалах, будь ласка, звертайтесь на будівельний магазин в місті Богодухові, «Моноліт». Будь ласка, запрошуємо. До речі, ще раз провіряли ціни, контролювали, робили так, щоб ціни у нас були найдешевші. А ви, до речі, напишіть, порівняйте. Ви все-таки частіше ходите по різних магазинах. Напишіть під цим відео, хто тут місцевий, порівняння цін, на що нам звернути увагу, де можливо поставити їх нижче. До речі, ще раз нагадую, доставку 30% ми взяли на себе. Це дає можливість вам трошечки зекономити. Якщо доставка 1000 гривень зазвичай, то 300 гривень ми беремо на себе, вона вам вийде вже 700. Якщо там 300 гривень, вийде 200. І розценку нам перевізники зменшили, ми з ними домовились, дали їм роботу, вони працюють. У нас в магазині постійний перевізник. Їм зручно, нам зручно, і ми йдемо на поступки. Так що пишіть, коментуйте, давайте поради, а ми працюємо для вас. До речі, якщо щось, якісь покращити торгівлю, якісь є зауваження, будь ласка, пишіть, мені це цікаво. Все, що ми робимо, ми робимо для вас, щоб вам було зручно, щоб був в наявності весь товар, і по наявності товару, і по обслуговуванню. Все, що від нас залежить, все ми робимо. Тому запрошуємо нас в магазин, будь ласка, приходьте. Все, я нормально відрекламував. <laughs> Хороший з мене <laughs> спеціаліст по рекламі. Все, дякую. Дякую за перегляд, дякую, що ви разом зі мною. Не забувайте нам вподобаєчки. До речі, підписуйтесь, мені буде приємно, тому що багато людей дивляться, не підписані. І вже останнім часом <laughs> майже ніхто не підписується. А хотілося б, знаєте, такий вже, знаєте, дойти до 30 тисяч і зробити якийсь хороший подарунок моїм підписникам. Ну, до 30 тисяч нам ще, нас тільки там 27 300, ще треба 2700. Так що давайте піднажмемо і зробимо хороший якийсь розіграш. От з «Моноліта» на 30 тисяч, з будівельного магазина «Моноліт», там якийсь деволтовський гайкокрут, або там болгарку на акумуляторі. Ну, щось придумаємо. Так що так, щоб вас заохотити до підписки. Машин, хоч і дощ іде, багатенько у нас приїхало. Сьогодні вже неділя.
Анатолій Володимирович не працює. Ну, вже поставив ферму, як ви бачите. Я обіцяв вам показати фронт нашої роботи. Ці вже стілажі повирізувані, вікна, бачите, вже готові. Скоро приїдуть. Там вже вікна вставлені, поштукатурено. Вже балки стоять, там буде розварено, буде подсобка на два уровні, до другого етажа і до першого. Ну, тут пройом, я думаю, на днях, як все нормально, зваримо, вставимо, бо вже йдуть холода. Це приїхав сварщик, нам робить опалення. Дядя Юра, доброго дня.
Доброго дня.
Що там, вас можна на відео показувати? Ви вже не в строю, вже 60 вам є, вже вас не призов нема.
Ще нема. 58.
О, подивляться на відео, узнають, заберуть.
Заберуть, правильно, умно.
<laughs> Зараз вже нельзя нікого показати.
Я і так хлопцям допомагаю.
Да.
Та вони буржуйки варили, і то, і котли, кажу, нате, забирайте, грійтеся на тому.
Та все правильно, допомагати треба.
Ну, а що робити?
Що ви нам його днів за два зробите? Чи ви за сьогодні?
Не закусити.
<laughs>
Мене нерви. Михайло, ну, не буду я.
А ви варите тим карбо?
Газом. Ну, мені газом потім я буду дірки вирізати.
А зараз поки електросваркою, да?
Да, зараз це ще.
А потім карбамід, да, і карбамідом.
Да, тут я де той там ще тому карбід у вас же є там десь карбід.
Ви з Андрієм розібралися, на секунду вас відвлічу з кранами. Все там? Він...
12 штук знімаємо.
Пойдуть вони, да?
Да, на 6 батарей. А тоді
І оті як вони, оті ж і оті підуть, і ті нижні.
все є.
Ага, все, домовились. Бо він дзвонив.
Нам, Микола, нам з різьби подкручуть і все.
Ага, все.
І розкрани, і підуть на американку. На одна, друга. Оце, коротше, шість штук оце буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. От, оці шесть.
Ну, хватить нам батарей на цей зал.
Хватить.
Нормально буде, да?
Михайло, давайте отам оставила апендицит, Андрій не хоче.
Ні, не треба, не треба. Ми ж ото й додали туди дві батареї, щоб отам нічого, бо у нас там же товар не нужен на апендицит. Це ви маєте отут, а чи отам за стінкою?
За стіл.
Та не треба, лишнє крило буде.
Блядь, там літрів 30 буде, блядь, води.
Ну і що?
Блядь, все одно воно до середини зали.
Та там отам жарко, в тому залі, що ми зробили жарко, воно якраз від ціля сюди. А тут у нас може кухня буде в цьому кутку.
Я там трохи товщі труби кинути, і для того хай вниз дужче гріє, а вгору тепло підніме.
Ну, не знаю, Андрій сказав, не буду мішатися, хай робіть так, якщо що, визовем доробите.
Все, ні, ні, все, все, я сказав.
<laughs> Да, працюйте, не буду вас відволікати. До речі, в мене й вдома так поварено оце цими желізними трубами з уклонами. Я колись розповідав себе на каналі. І магазини теж кругом у нас з уклонами. У нас насоси так, можна включати, можна не виключати. Тому можна котел бросати на ніч, він не зірветься, все там якби нормально. Да, спеціалістів таких мало, ну ще є, ще роблять. Ну, знаходимо, домовляємося і зараз, бо вже там холода передає. Думаю, зараз 2-3 дня зваримо і Будемо запускати наш котел Ніку. Зайдемо сюди. Тут Анатолій вже поставив, розварився. Оце буде подсобка, там вход, вон двері вже стоять, розвариться пол. Низькувата друга буде подсобка. Ну, низькувато буде тільки в цьому краю. Там то, в принципі, нормально. Ну ми ж будемо кришу піднімати. Ми вже я дзвонив Антону Охрію, коли він нам робив ту мегаферму в тому складі здорову. Він залазив на кришу, дивився, рішення є. У нас криша зроблена отак і отак. І ми хочемо уклон зробити один до того ангару. Ну, Антон обіцяв через пару неділь до нас приїхати. Цей проект ще раз все обсудити, замовити желізо, ну все, що потрібно, щоб ми зібрали. І може весною, я думаю, в цьому році то вже навряд чи. З весни, як будемо живі, здорові, приступимо до цього проекту і переробимо кришу. Що нам це дасть? В першу чергу у нас там підпирає ангар і з водостоками проблема. А вдруге, що у нас дуже жарко на другому етажі. Коли ми піднімемо та кришу з цього уклону ось сюди, і вона піде туди, то у нас вийде зазор і, можливо, не так буде жарко на другому етажі. Ну, це далі ви все побачите, я вам розкажу, покажу. Ну, зараз є у нас тут проблема, над чим подумати. Ну, потихеньку двигаємося. Я обіцяв, показав, розказав, що ми тут зробили. Хлопці грузяться, люди потрошку двигаються. Так. Побув, показав, будемо їхати далі. Речі, ось їду, сусіднє господарство глибокорихле. Вон трактор на полі. Зараз я вам покажу і поїдемо до хлопців. Отаке глибокорихлення. Ну, вони не чекають. Ми чекаємо, вони не чекають. Глибоко рихлять. Ну, такі є чемоданчики, звісно, вивертали. У них 340-й кейс, він працює з Гаспардом, розпушувачем, четверочкою. До речі, розход палива десь 14 літрів. Ну, людей землі трошки більше, вони не чекають. Ну, ми чекаємо. Навіть якщо я не зможу, нічого страшного, залишу все по нулю, посію сою, зроблю дисковку весняну, посію соняшника трохи. Я думаю, все встигну.
Займаємося, прибираємо на полі. В прошлому відео я вам показував. Тут покажу невеличкий проміжний результат. Вже практично ми тут, як ви бачите, навели лад. Бугра нема. Дерева попиляні, ті, що росли на цьому бугрі. Завеземо туди ґрунт. І буде до діла. А зараз Сергій Олександрович довбе фундамент. Фундамент був, роздовбали. Ну, я думаю, тепер уже підсипемо, підрівняємо. Там у нас земля є. Привеземо її сюди, там бугор був, вирізали дерева і підрівняли, зробили землю, залишили, щоб засипати сюди. Ревізію зробили, показали вам. І зараз покажемо результат нашої роботи дороги, яка вийшла. Їдемо, зараз глянемо, що тут у нас вийшло з дорогою. Ось дивлюсь, почали вже ось відсипати. Треба ще ось сюди додати. І ось вже починається наша дорога, яку вчора я вам показував. Анатолій Олександрович маніту горнув, два КАМАЗа возили. Ну, так воно ще вкатається, може, привеземо ще беушної щебенки з желізної дороги, вона недорога. Бачите, як все вийшло. Я думаю, по любій погоді тут можна буде доїхати, проїхати. Ще трошки підсипеться, підрівняється. Ну, доволі непогано все вийшло. Бачите, вона була отак, тут ложбина. Зараз вона рівненька, водостоки туди зробили. Там у нас ярок. І зараз далі фундаменти ті довбем. І ось висипає, КАМАЗ приїжджав, висипає і отсипаємо далі.
Якраз дорога, бачите, піде, і поля додається, і дорога нормальна. І будемо сюди далі сипати, і туди, мабуть, на підйом насипемо. Палку, як ви бачите, ми залишили. Надіюсь, що піде дощ. Надіюсь, що буде сніг в цьому році. І як показала практика, там, де є хороше вологозабезпечення, де збережена волога, де ви не висушуєте культиваторами, де сніг проходить, а я думаю, якщо сніг буде, та палка затримає сніг. І, можливо, ще посіємо третій раз соняшник по соняшнику. Попробуємо. А і хоча б і буде соя, то волога лишньої ніколи не буде. Ще раз прокатаю вас по цій дорозі, що ми побудували. Ну, да, Анатолій Олександрович фахівець своєї справи. Нормально зробив, ще трошечки її тут підсипемо, підладимо і буде все нормально. Дорогу показав. Хлопці далі працюють, возять. Ну, якийсь результат є. Фундаменти йдуть. Ось іде фундамент, бачите, туди пішов. Там вроді вже все. І тут ось, бачите, фундамент треба видовбувати. Так, Анатолій Олександрович поїхав розрівнювати кучі, що ми навозили. Це як воно все у нас відбувається. Тому що той невеличкий слой ми то обробляли, ну під низом фундамент, його треба буде викопувати. Чим ми і займаємося. Зараз покажу, як це. Ага.
Раніше глибоко не копали, да, ще? Трошки то і весь фундамент. Десь сантиметрів стільки там, сантиметрів 50 десь, да? Може, от сили 60. Интересно, якщо б акуратно, на хату б надовбав би. Фундамент це ж халявного, да? А сюди вже нема, чи йде? І туди вже нема, да? А, оце він убере, і, в принципі, і все, да? І остається ото там, да? Роздовбати. Кирпич красний, може, да, церковний. Кирпич, до речі, такий нестандартний. Ще царський кирпич. Якийсь полуторний. Ось гляньте, який кирпич. Яка кирпичина. Можна через інтернет по тону продавати. Поштучно. Дивіться, який. О, важуче, караул. Ось. Це, мабуть, ще як церкви. Комуністи порозбирали, мабуть, кирпич ще царський. Страшне, важкий такий, красний. Це кажуть, тут була, ну, тут мельниця була, те, що я пам'ятаю. Це ж тут було хутір Тризний, було там клуня стояла, там вісова, магазин. А тут ще було, що остання була мельниця, ну кажуть, що це тут була конюшня здорова. От тут десь на полі стояла, це ж фундамент, бачите, йде. Вон іде фундамент, ось іде фундамент далі сюди. Я не знаю, чи ми будемо розкопувати його далі, чи не будемо. Вже і так, я думаю, ми достатньо зробили, щоб можна було працювати на полі.
Так, будемо зараз тут висипати. Анатолій Олександрович, він вже розрівняв ті кучі, що ми навозили. Ну, получилась така дорога вже. Вона трошки навіть змістилась, бачите, рівніша туди. Трамбується, вкатається, привеземо беушної щебенки, підсипемо, і буде бомба дорога. Така ось вийшла.
Красота. Де наша там білочка? І вон гарбузи, бачите, які лежать.
А 50 ну, 150.
Так, оце з чеком, що ви получите, однесете і тоді вона.
Вот.
Субота, блядь, должна робити, блядь. Нікого нема.
Закончили, блядь.
Так, по чому? По плівку? По дереву?
Да.
І Сереж, возьми мої садики, пожалуйста, на
У тебе на столі?
Щоб столі не було. Що ви шукаєте?
Девочка, де краска продається жаростойка?
А якого кольору?
Чорну.
Так, це десятки я. Та, що під, ну,
Ну так квартиру, тут жаростойка.
Кісточка, що?
Ага. У вас тут там завалить.
Бушує, бушує.
Що це без утра случилось?
Дайте ваші девочки.
Які?
А, ну, интересно, да?
Хто?
Де блістера? Дім, наверху блістера?
Вона буде, ця штука 2,5 метра. Отакою висотою на 2,5 метра. Де ви точку ставите?
Таку
Щоб другий не вкрали.
Полировал по сколько? Ну, 2200. Ну, тоже, блин. Она один в один, как и та. Один в один, как и та. Есть поменьше.
Виходите з магазину, і там такий здоровенний заходите, там є трошки показуєте чек, вони вам
Я ще саме визначилася.
Можна, да.
Короче, де плитка накритая шпаклевкой.
Так, все, ничего не забыл. Лена, хорошая?
Да.